І моя тема сьогодні починається зі слів «анатомія», але після слова «анатомія» традиційно далі стоїть ще якесь слово. Відповідно, ми будемо розбиратися там в будові чогось. А взагалі в мене є таке в планах колись зробити таку анатомію як хороших речей, так і не дуже. І от колись я одного разу вже готував проповідь, яка називалася «Анатомія святості», щоб зрозуміти, що таке святість, з чого вона складається, чому вона нам потрібна, чому Господь так акцентує увагу на тому, що ви будьте святі, бо я святий, звідки вона береться. Тобто ми розуміємо, загалом розібрали будову святості. Сьогодні я хотів би піти трішки вже в іншу сторону, тому що Біблія описує чимало і негативних речей. І сьогодні ми будемо говорити з вами про річ, яка називається заздрість. Тому е, і тема моя називається «Анатомія заздрості». Ще десь буквально в перших століттях е, розвитку християнства з'явився такий термін, який називається там смертні гріхи. Хтось спочатку їх написав, що їх було вісім, пізніше там один з пап римських скоротив їх до списку з семи гріхів, смертних гріхів. Ми, можливо, скажімо так, не те, щоб дотримуємося цієї такої кваліфікації, але це таке, знаєте, в світі загально вживаний термін – сім смертних гріхів. І що саме головне, знаєте, це такі речі, які точно будуть десь вбивати наше життя. І серед цих семи смертних гріхів, уявіть собі, спостерігається і є в переліку така річ, яка називається заздрість. І сьогодні ми про неї будемо а, говорити, а, як вона, де, де вона виникає, як вона розвивається, як проявляється і як її а, позбутися. А, і одного разу якось зайшов я в академічний тлумачний словник української мови подивитися, що таке заздрість загалом, як дають йому визначення. А, і що я там побачив? А, що заздрість – це почуття роздратування, викликане перевагою, успіхом чи добробутом іншої людини. Дивіться, ніби ж все окей. Тобто одна людина щось отримає, і це ж добре. Але це чомусь разом з тим викликає зворотню реакцію в іншої людини. І чи це означає, що людина, котра досягла успіху, вона винна? Зовсім ні. Проблема, швидше за все, якраз в людині, яка відчуває цю заздрість. І зараз будемо з цим розбиратися. Більше того, скажу, що а, кілька років тому, приблизно три, я провів одне опитування, в якому взяли участь понад чотири сотні людей. А, і опитування якраз стосувалося заздрості. Як ви думаєте, а, от я опитав чотириста тридцять п'ять людей, скільки з них сказали про те, що вони от, чи, чи заздрили вони колись? Як ви думаєте, який відсоток? А, хтось каже всі, хтось сто відсотків, хтось дає менше. А, скажу вам так, що вісімдесят п'ять відсотків сказали, що так, а п'ятнадцять відсотків збрехали.
Тому <laughs> насправді приблизно так. Я думаю, що кожен десь в тій чи в більшій чи меншій мірі, але десь приблизно відчував таке почуття заздрості, про яке ми з вами говорили е, вище. Загалом, навіть якщо, давайте так, це люди, які, скажімо так, відповідали, між іншим, опитування було не анонімне, якщо що. І люди, які відповідали, вони чесно відповіли про те, що так, був момент заздрості. І який величезний відсоток, хоч опитування не анонімне. І це свідчить про те, що проблема актуальна, і ми десь з нею е, стикаємося. Що Біблія загалом говорить про заздрість? Чи, знаєте, чи, чи взагалі говорить? Ми знаємо, що говорить, але що конкретно? Буквально кілька текстів, на які хотів би заакцентувати увагу. Перший з них написаний в Коринтян. І звучить так. «Я ж боюся, що прийшовши, не знайшов вас такими, якими не хочу, і щоб мене не знайшли ви таким, якого не хочете. Хай не ж будуть вами суперечка, заздрість, гніви, обмани, свари, нашепти, пихи, безладдя». Є ще два тексти, котрі можу зачитати, Галатів і Якова, де перелічуються такі негативні речі, написано ідолослуження, чари, ворожнечі, сварка, і в цьому ж списку є заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі. Якова три шістнадцять написано, бо де заздрість та сварка, там безлад та всяка зла річ. Це ще не всі тексти, можемо ще задати Тимофія, де написано, багато хто з гордів захворів на суперечки, змагання, що від них повстають заздрість, сварки, богозневаги. Ще в одному тексті Якова написано про те, що коли ж гірку заздрість та сварку ви маєте, ми бачимо от такий момент, що Біблія описує багато чого про заздрість. І здебільшого, коли ви побачите, що є заздрість, то відразу біля заздрості є така річ, як безлад, як відразу якась невлаштованість і обов'язково є суперечки і свари. Тобто відразу починається якесь безладдя, починаються сварки, починається невлаштування в різних процесах. Мудрий Соломон багато століть, десь, мабуть, за десять століть до нас писав, навіть більше за десять століть до народження Христа, писав про такі речі. Лагідне серце – життя для тіла, а заздрість зжирає і кості. В іншому перекладі заздрість – то гнилизна костей. Уявимо собі, є два яблука, і вони візуально можуть бути однаково навіть красиві, але всередині одне вже може мати гнилизну. Воно непридатне до того, щоб його вживати. Це зовсім неприємно. І якраз Соломон в Старому Заповіті про це багато говорить. Буквально от те, що ми пройшли, такий невеликий вступ, це що таке заздрість і чому вона небезпечна. Біблія каже, що вона небезпечна. Тепер ми перейдемо з вами до того моменту, чому вона виникає, і такі біблійні приклади і симптоми, як ми можемо її, можливо, навіть десь в собі виявити, бо в інших людях то дуже легко ми виявляємо, а в собі то найважче.
І якраз я хотів би заакцентувати на чотирьох пунктах. Коли я проводив те опитування, якраз люди мені вказали чотири найпоширеніші відповіді стосувалися от приблизно такого переліку. Чому виникає заздрість? Перша з них – це успіхи іншого. Тобто, коли одна людина щось отримує, похвалу, визнання, матеріальні блага, а інша не отримує. Це одна з ключових причин. Друга з причин – це коли порівняння, коли ми порівнюємо себе з іншими. От, наприклад, хтось так може, а я так не можу. Ще один – це відчуття несправедливості. Коли здається, що я заслужив не менше на щось, але отримав менше. Ми відчуваємо, що це несправедливо, ми починаємо заздрити іншій людині. Ще одне – це нерозуміння власної унікальності. Нерозуміння і неусвідомлення те, що Бог нас обдарував якимось унікальним набором талантів, дав нам унікальний шлях нашого життя, який не пройшов більше ніхто, і ми не пройшли чийсь шлях. І, відповідно, це є просто навіть нелогічно заздрити комусь з такої точки зору, тому що ми пройшли е, різний шлях. І якщо говорити вже про симптоми заздрості, про що я також запитав людей, то що ми можемо побачити? Загалом таки чотири ключові. Це не є вичерпний перелік, але можемо задати, що це погіршення відносин. От, наприклад, історія Каїна і Авеля. Там також фігурувала річ, яка називалася заздрість. Одна жертва прийнята, інша ні. Наступний – це очна і заочна конкуренція. Тобто є момент, що людина може, і навіть це буде, можливо, навіть більш чесно, як, можливо, навіть десь могла б про щось вам сказати. Але більшість заздрості, вона ніколи не буде виявлена. Це заочна кон- конкуренція. Ви пам'ятаєте момент, коли кажуть, Саул побив тисячі? Скажіть, будь ласка, ну от для царя, для полководця це серйозно? Це успішно? Це дуже серйозно. Але, знаєте, є один нюанс. Давид десятки тисяч. І знаєте, то ж то теж дуже добре, але в Давида десятки тисяч. І це вже виникає заздрість. Причому один з текстів якраз розповідає про те, що Саул почав заздрити, прямо прямим текстом написано. Ще один момент – це відсутність спокою, внутрішня тривога. Написано, що Ісуса Христа видали через що? Через заздрощі видали, тому що він не є якоюсь такою, знаєте, займає позицію в тогочасному суспільстві. Там є люди, які займають позиції, але тут у нього зростає його авторитет, зростає його вплив, влада, люди за ним ідуть тисячами і натовпами, і відповідно, що в когось відповідно, відповідно відразу зростає така річ, яка називається заздрість. І ще один момент – це роздратування і депресія. Це також може бути симптомом заздрості. Ми можемо подивитися на братів Йосипа, ми знову ж можемо повернутися до того самого Каїна і подивитися, що це може бути якраз симптомами заздрості. Почнемо з першого – Каїн і Авель. Ми бачимо, що жертва Авеля прийнята, жертва Каїна не прийнята. Який результат? Результат цієї заздрості – це, це вбивство, це далі прокляття і багато далі негативних наслідків. Коли говоримо про Саула і Давида, ми бачимо, що в результаті. В результаті заздрості в нас виникає ворожнеча, розбите царство, часто десь поламані сім'ї, розбиті відносини, навіть так.
Первосвященник Ісус, ми бачимо, чим закінчилось. Це закінчилось виданням і розп'яттям Ісуса. Коли дивимося на Йосипа і братів, це продаж у рабство, роз'єднання родини і ціла історія, яка далі розвивалася, якісь моменти позитивніше, якісь негативніше, але загалом починалося все не дуже добре. І ще я от запитував людей про те, між ким традиційно виникає заздрість. От скажіть, будь ласка, от хто зараз найбагатша людина в світі? Мабуть, Ілон Маск. Я не знаю, точно там в свій час був Білл Гейтс, потім Джеф Безос, такий чоловік, який власник Амазон, а пізніше, можливо, зараз Ілон Маск. А у вас є до нього заздрість? Абсолютно, і в мене теж. Тобто <laughs> його, я достільки не рахувати не вмію, скільки він має, але в мене абсолютно немає до нього заздрості. Чому? Тому що в нас немає заздрості до людей, які від нас на далекій дистанції. От уявимо собі, що, давайте так, зараз буду послуговуватися якимись примітивними прикладами, але що існує якийсь там конкурс краси, і там кожен, ну, намагається продемонструвати якесь унікальне вбрання і так далі. І ви дивитесь на цей конкурс краси, і воно ви просто оціните, але у вас взагалі немає ніякої заздрості. Але якщо людина, яка поруч з вами, не знаю, навчається, або поруч з вами працює, або поруч з вами в одному служінні, постійно а, так гарно і, і знаєте, так по-серйозному брендово оновлює свій гардероб, а ви собі не можете цього дозволити, вона суттєво ближче до вас. І от тут небезпека заздрості куди вища, ніж у випадку, що це є десь далеко. Тому традиційно заздрість виникає не між якимись далекими там, е, далекими людьми, яких ми не знаємо, які, можливо, в чомусь краще, але якраз між людьми нашого близького е, оточення. І як ми розглянули, що заздрість, вона буде вбивати, вона буде приводити до негативних наслідків, вона буде їсти нас зсередини, про що говорив Соломон. І ми підходимо до останнього пункту, це як перемогти заздрість. І, можливо, це також невичерпний спосіб, невичерпний спосіб, як це можна зробити, але принаймні дещо. Я запропонував людям, що б ви поставили антонімом до слова заздрість. Антонім – це, тобто, слово протилежне за значенням. Як ви думаєте, що може бути протилежне до заздрості? Тобто, якщо є, наприклад, війна, то мир. Заздрість, відповідно, антонім що? Радість. Абсолютно правильно. Серед слів, які я запропонував, у нас антонім до слова заздрість – це радість за іншого. Ще були варіанти – це доброзичливість, любов до ближнього е- і повага. Є один текст, який пише «Радійте з тими, хто що? Радіє». І знаєте, я для себе от часто зауважив таку річ, що плакати з тими, хто плаче, просто, ну, невимовно легше, ніж радіти з тими, хто радіє. Ви переживали таку річ? Якщо так, то скажіть амінь, <laughs> щоб я теж бачив, що ви щирі люди.
Насправді набагато важче. І тому чому? Тому що це сфера, в якій може бути е, заздрість. І якраз буквально на сам кінець е, кілька таких простих е, кроків. Я не скажу, що вичерпний список, можливо, навіть, е, можливо, це навіть може і не спрацювати. Але принаймні це буде шлях, е, на який можна стати для того, щоб це подолати, якщо ми помічаємо в собі от якісь симптоми, які цього стосуються. Ось такий короткий перелік. Перше, що нам необхідно зробити, це припинити порівнювати себе з іншими. Є такий американський пастор, який написав чимало книг, його звати Енді Стенлі, і він говорить про таку річ, що порівнюючи себе з іншими, ми відчуваємо себе або кращими за них, або гіршими за них. І жоден з цих варіантів не прославляє Бога. Якщо ми дивимося, що ми за когось кращі, в нас, відповідно, відразу зростає гордість. І якщо ми дивимося, що ми за когось гірші в чомусь, в нас відразу починає проростати заздрість. Нам необхідно розуміти, що Бог наділив унікальним нам, нас шляхом, унікальними дарами, талантами. Можемо сказати амінь. Гаразд, в першому пункті погоджуємося. Йдемо далі. Другий момент – це вчитися правильно реагувати на успіхи ближнього. А як можливо інколи, коли ми в собі помічаємо якісь хоча б нотку, яка зачеплена, якась така дуже тонка нотка всередині гіркоти через успіхи когось, хто є, до кого в нас може виникнути заздрість, нам необхідно молитися за цю людину. Ще більше, нехай Господь ще більше благословляє. Повірте, це працює в реально в молитві проголошувати це Богу, не іншим людям, не членам своєї навіть родини, а Богу про це помолитися. І я переконаний в тому, що Господь має силу звільняти від будь-чого, якщо ми йому це починаємо віддавати. Те, що руйнує нас зсередини, має бути віддане. Ще один пункт – це зрощувати любов як плід духа. Написано, що от плід духа – це любов, радість, мир, довготерпіння і так далі. І ще в Коринтян тринадцятому розділі написано, що любов, вона один з варіантів в контексті цієї теми, вона що? Вона не заздрить. Відповідно, якщо наше серце буде наповнюватись любов'ю, якщо в наше, наш, в нашому житті буде зростати плід духа, відповідно, він потихеньку буде витісняти те, що називається заздрість. Е, ще буквально кілька моментів – це ставити спільні інтереси вище е, власних, розвивати в собі вдячність, тому що коли ми концентруємося на тому, що у нас вже є, і якщо ми реально, знаєте, багато таких е, бізнес-тренерів, навіть вони радять, а ви попробуйте щодня, наприклад, впродовж місяця, хоча б зранку писати про три речі, за які ви сьогодні вдячні Богу. І в кінці місяця, прочитавши весь шлях, яким, про що ви записували, ви побачите, що нам є за що дякувати Богу. Просто ми часто концентруємося більше на тому, чого в нас нема, ніж на тому, що в нас е, є. І, відповідно, е, через це починаємо впадати е, в заздрість. Тому, е, брати, сестри, кілька таких е, простих е, висновків. І останнє з них – це е, розвивати вдячність і, можливо, можна сюди ще додати, говорити про проблему. Тобто визнання проблеми – це вже відсотків ну, тридцять до шляху, до того, щоб почати її вирішити. Тому нехай допоможе нам усім Господь будувати правильні відносини, можливо, помічаючи собі симптоми заздрості, долати її запропонованим методом або будь-яким іншим, який ви будете вбачати ефективним. Амінь.